Посттравматичний стресовий розлад або ПТСР і канабіс, канабідіол. Психологічна травма або психотравма – це травма, що виникла в результаті дії на психіку людини, особливо негативної інформації, емоційна дія якої спричинила психічний розлад у людини в результаті інтенсивного впливу несприятливих факторів середовища або людей. Стрес – це стан нервово-психічної напруги, викликаної впливом різних факторів навколишнього середовища, важкими життєвими ситуаціями, а в разі травматичного стресу мова йде про стан, що виникає у людини, котра пережила щось, що виходить за межі звичайних напружених ситуацій. Численними дослідженнями було встановлено, що перебування в травматичних ситуаціях може призвести до специфічних змін. Важливою є сама ситуація і те, як людина реагує на травматичну подію і як сприймає пережите. Мова йде про рівень емоційної стійкості людини, про її особисті ресурси, особливості захисних психологічних механізмів, наявність чи відсутність підтримки інших. Ми всі знаємо, які можуть бути травматичні ситуації. Це бойові дії, насильство, стихійні або техногенні катастрофи. На війні людина може бути не лише свідком насильства, а й його активним учасником, що може стати джерелом травматичних переживань. Про дослідження, які проводились переважно зарубіжними вченими. Причина, через яку вітчизняні дослідники мало займалися цими питаннями, у тому, що з 2014 року подібна проблема була для України не на часі. Вченими вивчались, що конкретно відбувається з психікою певної частини людей, які пережили травматичний стрес після повернення солдатів, які були у В'єтнамі. Американське суспільство стикнулося з соціальними, медичними і психологічними проблемами учасників В'єтнамської війни. Статистичні дані це добре ілюструють. Кількість самогубств серед учасників В'єтнамської війни до 75-го року перевищила кількість тих, що загинули у самій війні, втричі.
Алкоголізм, наркоманія, професійні соціальні конфлікти, всі форми дезадаптації простежувалися і спостерігалися серед тих, хто пройшов пекло тієї війни. Приблизно 1/5 всіх, що були у В'єтнамі, відзначалися симптомами посттравматичного стресового розладу. Американські клініцисти, вивчивши стан, що виникає після переживання травматичного стресу, визначивши його як посттравматичний стресовий розлад, внесли його як окреме захворювання в діагностичний стандарт. В клінічному стандарті, яким керуються українські клініцисти, цього розладу як самостійної одиниці не було. Відповідно, особи, які страждали посттравматичним стресовим розладом, не могли отримувати соціальну і медичну допомогу. Фахівці діагностують цей розлад за чітко розробленими клінічними критеріями. Нефахівці називають його захворюванням душі. Взагалі людина має високий рівень можливостей адаптуватися до зміни в житті, пристосовуватись до різноманітних умов життя, але змінюється від того і вона сама. Це відбувається як на рівні організму, так і психологічно. Виділено два основних типи реагування на пережитий травматичний досвід. Перший – це коли минуле не відпускає, нав'язливо і невідступно повертаються травмуючі картини, постійні думки про те, що було, раптово випливають жахливі, неприємні сцени, пов'язані з пережитим. Кожен натяк, усе, що може нагадати про те, що було саме з тобою, якесь видовище, схожий запах, начебто беруться з глибини пам'яті картини, образи травматичних подій. Свідомість роздвоюється. Ти вдома, але на фронті. Ветерани розповідали, що досить почути звук гелікоптеру, і уявлення знову охопило свідомість, і людина знову повертається і знову переживає як наяву найбільш травматичну ситуацію. Ці несподівані, непрошені спогади можуть тривати від кількох секунд до кількох годин. І як наслідок, людина знову відчуває сильний стрес. Другий тип реагування Це коли травматичний досвід свідомо витісняється. Людина намагається уникати думок та спогадів пережитого, прагне не потрапляти у ті ситуації, які могли б нагадати, викликати ці спогади, зробити все, щоб їх не викликати. Непрохані спогади можуть приходити уві сні як кошмари чи іноді як відеозапис. І з такою лякаючою точністю людина під час сну переживає власні реакції на цю ситуацію, прокидається в холодному поту, задихаючись, з дуже сильним серцебиттям і напруженими м'язами. Відчуває себе цілком розбитою, виникає реакція підвищеної тривожності. Несподіваний чи гучний звук викликає у людини різкі рухи. Вона може кинутися на землю, якщо почує звук гелікоптеру, приймає бойову позу. Окремою ознакою посттравматичного стану є втрата здібності загалом або частково встановлювати близькі дружні стосунки з оточуючими. Багато людей, які переживають війну, скаржаться, що їм стало набагато важче відчувати кохання і радість. У них рідше виникають чи взагалі зникають періоди творчої наснаги, натомість з'являється відчуття відокремленості від людей, відчуженості від навколишнього світу. Людина починає відчувати зміни в собі. В таких випадках психологи говорять про виникнення іншого «я». Ці відчуття важко іноді просто неможливо висловити, усвідомити. Як наслідок з'являється реальне відчуження від близьких. Людині здається, що її не розуміють, виникає депресія. Людина починає почувати себе невпевненою, нікчемною і знехтуваною. У стані посттравматичного стресу депресія сягає самих глибин душі. Вона втрачає сенс існування. Дуже часто з'являється відчуття провини. Я винен в тому, що робив на війні, я винен в тому, що в той час не зробив, не врятував, не допоміг. Це може сприяти виникненню нападів, самозневажливих думок та поведінки, саморуйнівних вчинків. Природно виникають проблеми зі сном. Іноді людину переслідують нічні кошмари. Буває важко заснути, через страх знову опинитися в полоні. Іноді порушення сну виглядає як постійне раннє пробудження, важкий стан, поганий сон погіршує самопочуття, виникає почуття виснаження і апатія.
З іншого боку, зростає агресивність, виникає прагнення розв'язувати всі життєві колізії за допомогою сили, причому не обов'язково грубої фізичної. Це може бути мовна та емоційна агресивність. Спалахи гніву зазвичай є маломотивованими і найчастіше виникають під впливом алкоголю, перетворюються на напади лютого гніву. Всі ці симптоми розвиваються згодом. По тому, як людина пережила подію, симптоми можуть з'явитися відразу після перебування в травматичній ситуації або через багато років. В цьому особлива підступність посттравматичного стресового розладу. Описані такі випадки у ветеранів Першої та Другої світової війни, коли хвороби з'явилися вже через кілька років після закінчення. Деяким ветеранам пощастило, вони поверталися додому, де близькі люди, які не лише проявили любов до них, а ще й виявилися здатними створити атмосферу, у якій колишні солдати мали змогу відчувати себе в безпеці, обговорити зі своїми близькими пережите, спокійно проаналізувати і осмислити його. В результаті прийняти свій досвід минулого і відновити віру у навколишній світ. На жаль, це насправді долі небагатьох. Більша частина не мала такої можливості. Найчастіше вони зіштовхувалися з непорозумінням, байдужістю і відчуженням з боку оточуючих людей. Так, різні рани треба лікувати, це аксіома. Душевні рани також. Лише обмаль таких людей, хто може впоратися з цим самостійно. Звичайно, найкращий варіант допомоги – це фахівці, лікарі, психологи, психотерапевти, соціальні працівники. Люди, які знають, з якою проблемою вони зіштовхнулися, які можуть визначити рівень і своєрідність, індивідуальну динаміку порушень і, головне, володіють засобами, як допомагати. Ідеально, якщо це відбувається в спеціальних реабілітаційних центрах. Проте, як відомо, не можна недооцінювати значення неформальних об'єднань ветеранів, до яких можуть приєднатися люди, які хочуть і які можуть надавати їм реальну допомогу і підтримку.
І третій напрямок – просвітницький. Це організація консультативної служби для родичів. Можна отримати професійну консультацію, як їм краще побудувати взаємовідносини, як адекватно реагувати на виниклі після психічної травми деякі особливості поведінки, зняти власну психічну напругу. І, безумовно, необхідно більше публікувати доступних для різних груп населення популярних книжок і брошур, робити телевізійні передачі, створювати фільми про можливі психологічні наслідки участі у бойових діях, і можна буде впевненіше прогнозувати, що військові і будь-які інші пов'язані з великим ризиком професію обиратимуть люди, які мають необхідний потенціал стійкості до стресового впливу. Результати дослідів про лікування наслідків посттравматичного стресового розладу за допомогою медичного канабісу. В медицині термін «медичний канабіс» або «медична марихуана» використовується для позначення препаратів, вироблених з конопель. Медичний канабіс є об'єктом активного дослідження і може бути корисним для деяких пацієнтів. Внаслідок травм і станів, спричинених війною, активізувалося питання легалізації медичного канабісу. Близько 6 мільйонів людей потребуватимуть таких ліків, щоб полегшувати фізичний біль і стрес. Його можуть призначати пацієнтам з онкологією, ПТСР, хворобами Паркінсона та Альцгеймера. Хоча в Україні наразі нема протоколів для лікування медичним канабісом, але лікарі зможуть призначати його завдяки протоколам інших країн. Треба пам'ятати, люди, які вживають марихуану з метою отримати наркотичне сп'яніння, точно не вживатимуть медичний канабіс. Він не викликає подібних явищ. Негативні ризики для збільшення в побутових цілях медичного канабісу – це абсурд, він не дає того ефекту. Однак важливо розуміти, що використання канабісу для лікування ПТСР пов'язане з багатьма факторами ризику та потенційними обмеженнями. Деякі ключові аспекти терапії ПТСР за допомогою медичного канабісу показують, що канабіс може зменшити симптоми ПТСР, такі як тривожність і біль.
Однак дослідження в цій області досить обмежені і результати відрізняються. Важливо розрізняти різні види канабісу, такі як марихуана з високим вмістом тетрагідроканабінолу і медичний канабіс з вищим вмістом канабідіолу. Деякі дослідження вказують на те, що CBD може бути корисним для лікування ПТСР, оскільки він не має психоактивних властивостей. Використання канабісу може викликати ризики та побічні ефекти, такі як психоз, залежність, проблеми з пам'яттю. Особливо це може бути небезпечним для людей зі схильністю до психічних захворювань. Легальність медичного канабісу в різних країнах та регіонах може значно відрізнятися. Іноді лікарі можуть призначити медичний канабіс пацієнтам з ПТСР, але вони не завжди його можуть дістати. Кожний організм реагує на канабіс по-різному, і тому важливо розробляти індивідуальний підхід до лікування ПТСР з урахуванням потреб та реакцій на ліки. Крім канабісу, існують інші ефективні методи лікування ПТСР, такі як психотерапія, наприклад, когнітивна, поведінкова та фармацевтичні препарати, які можуть бути більш безпечними та ефективними для деяких пацієнтів. Якщо ви маєте можливість використання медичного канабісу для лікування ПТСР, важливо обговорити це з лікарем або психіатром, які можуть надати вам професійну консультацію та рекомендації. Терапія ПТСР за допомогою медичного канабісу має свої переваги та недоліки. Які ж переваги? Зменшення симптомів. Деякі дослідження вказують на те, що медичний канабіс може допомогти зменшити симптоми ПТСР, такі як тривожність, біль та тривожність сну, низький ризик передозування. Медичний канабіс має високий поріг передозування, що робить його відносно безпечним у відповідних дозах. Швидка дія канабісу. Недоліки. Медичний канабіс, зокрема той, який містить високий рівень тетрагідроканабінолу, може викликати психоактивні ефекти, такі як ейфорія та зміна свідомості. Також може викликати ризики та побічні дії, такі як залежність, психоз, проблеми з пам'яттю, порушення координації рухів.
Довгострокове вживання канабісу може призвести до розвитку звички та залежності і виникати потреба збільшення дози для досягнення бажаного ефекту. Усі ці фактори роблять медичний канабіс не універсальним методом лікування ПТСР. Важливо, щоб пацієнти консультувалися з лікарем або психіатром. Тепер щодо результатів досліджень. Дослідження проводили в Америці і Ізраїлі. Узагальнюючи результати досліджень на тваринах, можна сказати, що канабідіол проявив потенційну користь у зменшенні тривоги, депресії і стресової поведінки. Виявлено, що серотонінові рецептори мають важливе значення для протитривожної дії CBD. Вивчались канабіноїдні рецептори першого та другого типу cb1 та cb2, особливо cb2, які взаємодіють з різними біологічними системами. Такі відкриття вказують на потенційну ефективність CBD в лікуваннях тривоги, депресії та психічних розладів, а також наголошують на можливості подальших досліджень для більш глибокого розуміння механізмів дії та оптимального використання в клінічній практиці.